Ласкаво просимо на наш канал. Тут оживає славетна історія українського козацтва від героїчних битв до легендарних постатей. Підписуйся і стань свідком великих подвигів українських героїв. Степова тактика і перевага відкритого поля. Козаки Запорізької Січі сімнадцятого століття були майстрами степової війни. Відкриті простори України, широкі поля та безкраї луки надавали їм унікальну перевагу – мобільність та швидку реакцію на дії противника. Відомо, що козацькі війська надавали перевагу боям у полі, а не в містах чи фортецях, де їхня чисельна перевага та маневреність часто губилися. Ця тактика була особливо помітна під час національно-визвольної війни українського народу тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомого років під проводом Богдана Хмельницького. У битві під Батогом у травні тисяча шістсот п'ятдесят другого року козацьке військо у кількості близько двадцяти тисяч під командуванням Богдана Хмельницького розбило польське військо у десять-дванадцять тисяч чоловік. Основна перевага козацької тактики полягала в мобільних загонах кінноти, які обстрілювали ворога мушкетами та луками, а потім відходили, вводячи ворога в оману. Такий тип бою, маневровий, постійно змінюваний, був неможливий у замкнутому просторі фортець. Козаки майстерно поєднували традиційну степову зброю з новітньою на той час – мушкети, пістолі та артилерію. Наприклад, у битві під Конотопом у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році, де війська гетьмана Івана Виговського протистояли московському війську під командуванням князя Трубецького, козаки застосували мобільні гармати, які швидко переміщувалися по полю. Це дозволило вести обстріл ворога з різних напрямів, використовуючи відкриту місцевість на повну. Перевага відкритого поля полягала не лише в маневрах, а й у психологічному ефекті. Ворог, бачачи швидкі рухи козаків, їхні раптові атаки і відходи, часто зазнавав паніки. Козаки знали, що облога фортець може тривати місяцями і вимагати великих втрат, тому за будь-якої нагоди намагалися вести бойові дії там, де могли швидко пересуватися і атакувати з несподіваних напрямків. Таким чином, степова тактика козацьких військ була унікальною комбінацією мобільності, знання місцевості та вмілого використання зброї. Відкриті поля України ставали ареною, де козаки могли проявити свою майстерність, перевершуючи чисельно сильнішого противника і зберігаючи життя своїх воїнів. Від Пилявців до Батога і Конотопа кожна битва демонструвала – козаки були воїнами степу, для яких відкритий простір був ключем до перемоги.
Уникнення облог і фортець. Козаки сімнадцятого століття рідко вступали в тривалі облоги замків та міст. Причина була проста – чисельність їхніх військ зазвичай була обмежена, а ресурси не дозволяли вести затяжні штурми. Облогові війни вимагали великих запасів їжі, артилерії та чисельного гарнізону, всього того, чого козаки не мали. Тому в історичних джерелах часто підкреслюється, що козаки уникали штурму укріплень, надаваючи перевагу швидким маневровим атакам на відкритому полі або блокадам, які виснажували противника. Перші приклади такої тактики з'являються ще під час Визвольної війни тисяча шістсот сорок восьмого року. Коли козаки під проводом Богдана Хмельницького підходили до Львова, вони не намагалися штурмувати потужні міські стіни, а обмежилися блокадою околиць і раптовими рейдами на торгові шляхи і передмістя. Мета була зрозуміла – створити тиск на місто, завдати економічних втрат і змусити ворога відволікати сили, не втрачаючи при цьому власних солдатів. Ті ж принципи застосовувалися під час облоги замку у Жовкві у тисяча шістсот сорок восьмому — тисяча шістсот сорок дев'ятому роках. Козаки використовували засідки на дорогах і раптові напади на постачальників, але фортеця залишалася непохитною. Особливо яскраво тактика уникнення облог проявилася у битвах з польськими гарнізонами під час національно-визвольної війни у тисяча шістсот п'ятдесят першому році під Берестечком, коли козацько-селянське військо чисельністю понад сорок тисяч зіткнулося з польським військом короля Яна Другого Казимира у шістдесят тисяч солдатів, козаки не намагалися штурмувати укріплення монастирів та фортець. Вони концентрували сили на відкритих ділянках поля, де маневреність кінноти давала стратегічну перевагу. Хоча битва закінчилася поразкою козацького війська, частина загонів змогла відійти, що знову підтверджує ефективність тактики уникання тривалих облог. Козаки також застосовували цю стратегію у взаємодії з союзними військами. Наприклад, під час походів на Поділля у тисяча шістсот сорок восьмому — тисяча шістсот сорок дев'ятому роках вони координували дії з татарами, обираючи відкриті поля для сутичок і уникаючи тривалого штурму замків, що дозволяло швидко переміщувати війська і здійснювати раптові атаки на комунікації супротивника. Таким чином, уникнення облоги і штурму фортець стало характерною рисою козацької військової тактики. Це не було проявом боягузтва, а логічного стратегічного вибору, збереження мобільності, мінімізація втрат і використання переваг відкритого поля давали козакам можливість ефективно боротися проти чисельно і технологічно сильніших ворогів. Ця тактика демонструє глибоке розуміння козаками специфіки степової війни і економіки ресурсів сімнадцятого століття.
Ключові битви і мобільність козаків. Мобільність була однією з головних переваг козацького війська сімнадцятого століття. Завдяки кінноті, знанню місцевості і швидким маневрам козаки здобували перемоги навіть проти чисельно переважних ворогів. Стратегія «удар і відхід», використання флангових атак і несподіваних засідок дозволяло контролювати ситуацію на полі бою і мінімізувати втрати. Ці принципи стали основою козацької тактики у ключових битвах визвольної війни тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомого років. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році під час Кам'янецької кампанії козацьке військо також уникає прямих штурмів. Козаки діяли в мобільних загонах, що дозволяло їм ефективно атакувати польські та татарські війська на підступах до фортець. Відомо, що під час цих дій Хмельницький часто використовував принцип «удар і відхід», який дозволяв завдавати ворогу втрат і водночас зберігати власні сили. Ще однією знаковою була битва під Батогом у травні тисяча шістсот п'ятдесят другого року. Тут козацьке військо у кількості близько двадцяти тисяч розбило польське військо у десять-дванадцять тисяч чоловік. Важливу роль відіграла мобільна кавалерія, яка атакувала противника, потім відходила, завдаючи втрат і вводячи ворога в хаос. Тактика швидких ударів і постійної зміни позицій дозволила козакам досягти перемоги навіть проти добре організованої польської армії. Однією з найвідоміших битв стала битва під Пилявцями, що відбулася одинадцятого-тринадцятого вересня тисяча шістсот сорок восьмого року. Козацьке військо Хмельницького, налічуючи близько тридцяти тисяч чоловік, зуміло розгромити польське військо під командуванням Яна Амора Тарновського, яке складалося приблизно з двадцяти тисяч добре озброєних солдатів. Козаки активно використовували відкриту місцевість, кіннота швидко пересувалася, завдаючи ударів у фланги, а стрільці та лучники підтримували основні сили. Раптові атаки, постійна зміна позицій і здатність швидко відходити після удару дозволили Хмельницькому здобути блискучу перемогу без тривалого штурму фортець. Козаки показали, що сміливість, стратегія і знання рідної землі здатні перемогти навіть найсильнішого ворога. Їхня мобільність і відвага назавжди вписані в історію українського героїзму. Підписуйтесь на наш канал і разом відкриваємо неймовірні сторінки славної історії українського козацтва.